Головна сторінка нашого сайту, ось на головний розділ, якщо зайти, відразу для батьків видно правила зарахування до закладу освіти, оголошення, де розписано, які потрібно документи. Так, далі, яка територія закріплена.
Директорка першої рівненської школи Людмила Грекул демонструє, яким чином можна подати заяву на прийом до першого класу, і демонструє нам зразки таких документів. Дві третини місць вже заповнені. Більшість батьків пишуть заяви письмово, чверть оформила своє бажання онлайн.
Були в нас такі е, моменти, коли дзвонили з Польщі, з-за кордону, коли дзвонили батьки, просили, яким чином вони можуть подати зараз документи через те, що вони хвилюються, бо вони приїдуть в кінці серпня. І насправді вони мають таку змогу, вони можуть написати заяву. До речі, в мене є така заява на Viber, вони написали, написали від руки, сфотографували, потім передали нам.
Прийом заяв триватиме до першого червня. Батьки переселенців з заявами на прийом до першого класу майже не звертаються. Є поодинокі винятки. Освітяни пояснюють це тим, що батьки хочуть до осені повернутися додому, поки по місту фіксують нижчу активність батьків майбутніх першокласників, ніж торік.
Плануємо набрати три тисячі триста п'ятдесят шість першокласників, але у зв'язку із війною зараз така тенденція, що практично із набором є певні проблеми, тому що чимало батьків виїхали за кордон, чимало батьків ще десь у Західній Україні поїхали далі, в Закарпаття, у, у, до Львова і десь, можливо, ще і по селах. Ми, напевно, зробимо десь уже висновок після першого червня. Тоді побесідуємо із директорами.
Через вторгнення росіян після двадцять четвертого лютого школярі навчаються дистанційно. Освітяни не знають, що буде з першого вересня. Кажуть, для наймолодших навчання на відстані буде найважчим.
Ми знаємо, що ми вміємо, в нас досить потужний потенціал і педагогічний, і технічний щодо організації дистанційного навчання. У нас все чітко пропрацьовано, і ми всі чітко знаємо свою роботу, і ми дуже віримо в тому, в те, що рівень знань він не погіршився для наших дітей. Але зрозуміло, що ми б хотіли дуже, щоб ми повернулися за парти, щоб ми почули цей дитячий сміх, щоб отримати оцю віддачу.
Через десять днів на співбесіді з директорами освітяни мають проаналізувати проміжний стан зарахування першачків та визначити школи-лідери. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.